Доброго дня, країна героїв. Подивимось, як ми приморозки пережили. В теплицях ми ще накривали агроволокном, воно лежить. Сьогодні будемо накривати. Глянемо, що тут з огірочками, навіть огірочок висить уже. І тут я вам покажу альбу. Дивіться, тут є червоніє. Зарослі. Така картинка до вподоби. Потихеньку стигне. Сподіваємось, що ну, а там теж її немало нав'язано. А там в тому бугру висить гарненько Азія. Проти сонця не дуже видно, ну видно. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте.